Edward Morgan Williams. Thank you.
Дерен і Деніс – двоє із чотирьох дітей американського бізнесмена Морґана Вільямса, багаторічного очільника Американсько-української ділової ради. Лише після його смерті у цьому році, кажуть вони, усвідомили, яку величезну вдячність українці відчувають до їхнього батька, включно з дипломатами і першими особами сучасної історії країни.
We talk about, you know, agricultural systems, we're very proud of. The U S government would be invested is that he met with many of the artists, encouraged them to donate it to the collection, because he said it won't be in a box someplace in the basement someplace, it's going to be on display.
З часу, відколи помер Вільямс, його діти продовжують отримувати свідчення про те, як багато він зробив для України, спочатку заснувавши раду для американських компаній, які вкладали мільярди доларів в українську економіку, а потім перейнявшись темою Голодомору, винищення українців радянською владою.
So thank you, U S B O B C. So my father, after the Iron Curtain fell,
Мій батько після падіння залізної завіси наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих почав працювати в сфері міжнародного розвитку сільського господарства в колишніх радянських республіках і просто закохався в Україну, коли був там. Він казав, що вона дуже нагадувала йому Канзас, звідки ми родом, і де сім'ї фермерів вирощують пшеницю та соняшник, які є основними культурами і в Україні. А потім він справді закохався в людей України. Згодом він дізнався про Голодомор та намагання досягти справедливості щодо його жертв і правди про ініціаторів штучного голоду та захотів розповісти цю історію. Батько почав збирати твори мистецтва, а потім сам заохочував митців малювати і писати більше, творити мистецтво на цю тему, аби промовистіше розповісти цю історію світу.
Nothing could be done like this.
Морган Вільямс зібрав унікальну колекцію із понад триста картин та кількох сотень гравюр, постерів, марок і документів про Голодомор.
And there were no opportunities for commemoration, no opportunities to honor those which were put out by the Ukrainian Youth Union, Ukrainian artists in the United States.
Він розумів і говорив про те, що знайдеться небагато охочих купувати картини про страждання і смерті людей від штучного голоду, і грошей на цьому не заробиш. Колекцію демонстрували в Україні та у США ще за життя Морґана Вільямса, а цього року близько триста картин його спадкоємці спільно з Американсько-українською діловою радою вирішили подарувати Україні, безоплатно передавши колекцію Національному музею Голодомору геноциду у Києві.
For four years, research. You don't understand. If you wrote about it, if you sang about it,
Там її зберігатимуть, каже директорка музею, а покажуть вже по війні.
Музейні експозиції демонтовані, артефакти найцінніші заховані, і тому експонувати безцінне мистецтво сьогодні є недоцільним, оскільки Росія бомбить Україну ракетами і шахідами, і прильоти можуть бути в будь-яке місце.
Родина сподівається, що з часом картини, зібрані Морґаном Вільямсом, продовжать розповідати про злочин радянської влади і скоєний нею геноцид українців.
he wanted to be displayed for the Ukrainian people.
Він хотів, щоб цю колекцію показали українському народу та всьому світу, щоб була змога розказати історію про ці радянські звірства проти людей, і щоб це ніколи більше не повторилося, як застереження. Це те, чого він хотів, і це те, чого ми, як сім'я, ми хочемо, аби вони демонструвалися. Тож ми вирішили залишити їх там, де їм належить бути, в Києві, в Україні, аби вони могли виставлятися в музеї Голодомору.
Директорка музею переконана, що мистецтво допомагає українцям осмислити Голодомор і впоратися з цією травмою.
Тема Голодомору в мистецтві вона була присутня починаючи з тридцятих років, коли сучасники окремі е- рефлексували таким чином, зображаючи щось побачене чи почуте. Але в радянський час ці роботи цих митців потрапили в спецфонд, спецхран, частина були знищені, частина залишалися і залишаються сьогодні в різних колекціях, в різних збірках.
Леся Гасиджак нагадує, що Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, намагається заперечити відповідальність за Голодомор та нищить пам'ятники жертвам Голодомору на окупованих українських землях.
І пам'ятники були зруйновані в Маріуполі, на Луганщині, на Мелітопольщині, на Бердянщині. Історія про Голодомор є прямим доказом того, що радянська Росія вона була злочинцем і вона вчинила злочин геноциду з українською нацією. І, власне, тому заперечує сьогодні Росія як в науці, як в літературі, як в інформаційному просторі, так і в фізичному просторі, руйнуючи пам'ятники для того, аби не було доказів вчинення нею ж геноциду.
Тим часом родина Морґана Вільямса, даруючи документи і колекцію мистецтва Україні, сподівається на справедливість і прагне застерегти від повторення злочинів геноциду. Донька Вільямса, Деніс, каже, що одна картина з української колекції батька вражає її найбільше.
There's one particular piece that means a lot to our
Є одна картина у колекції, яка дуже багато значить для всієї нашої родини, тому що художник присвятив її нашому батькові. На ній зображене дерево життя, але водночас і дерево смерті. Люди створюють стовбур цього дерева, а їхні руки піднесені догори, наче гілки і листя дерева, що насправді мають контури кордонів України. Тож для нас визнання спадщини нашого батька та його пристрасті до України і такої особливої сторінки її історії, а також ті емоції, які це викликає у всіх, на кого вона вплинула, усе це для нас є надзвичайно потужним.
just makes it so powerful to all of us.
У Вашингтоні за участі українських дипломатів днями відбувся вечір пам'яті Морґана Вільямса, а в Україні дарунок від його сім'ї і партнерів прийняли з особливою вдячністю.
Але я не втомлюся це повторювати, подякувати родині Морґана Вільямса за це рішення, за те, що колекція залишилась в Україні і вона передана саме до Державного національного музею, бо всі ми знаємо, що ну, і мистецтво, і історія – це наша спадщина, це те, що робить нас українцями, це те, що формує нашу ідентичність, і це чудово, що воно буде належати народу.
Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки з Вашингтона.